Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Слава Україні! Сьогодні згадав випадок із мого минулого життя, а саме період, коли я жив і працював у Чехії. Ви вже, напевно, згадали, я буду розповідати про свого старшого товариша, я його згадував в якихось своїх відосах. Був у мене такий старший товариш, з яким мені було цікаво спілкуватися, бо він був обізнаний в багатьох темах, а саме музика, історія, всякі такі цікаві для мене теми, і мені було з ним цікаво. Але в нього було дві вади. Він дуже любив випити, і друга, він дуже-дуже сильно заїкався. Я не знаю, як українською мовою буде заїкався, тому буду вживати саме це слово. Так ось, колись приїхав один місцевий чех, ну такий вже дяденька десь віку цього мого знайомого, а в нас була така штука цікава, що в неділю, коротше, ми робили на фірмі 6 днів в тиждень. Ми робили на фірмі, один день нам давали як вихідний. І оцей вихідний ми при можливості ходили на халтуру. В Чехії це називалось фушка. Так ось ми ходили на халтуру, шукали собі якийсь підробіток, щоб можна було заробити ще якісь грошенята. Для мене це було на цигарки, а для нього це було на алкоголь. І ось цей дяденька, який приїхав під нашу общагу, саме на мене натрапив. Ні, брешу, там в нього хтось робив до цього, да. І потім його покинув. А в нього було дуже багато роботи. Він купив за маленькі смішні гроші в селі десь овчарню. Це там, де тримали вівці, не овчарок, а вівці тримали. І він купив цю стару будівлю і потрошечки її ремонтував.
І йому постійно потрібні були люди. Він платив не дуже багато, але він брав тим, що в нього дуже багато було роботи. Тобто ти був там забезпечений не на декілька місяців, а на декілька років. Постійно, кожну неділю. Ну, там бували такі виключення, коли він десь їхав у відпустку або був просто хворий. Але і тоді могла його жінка приїхати нас і забирати. Так ось, якщо цей мій товариш старший знав, що в неділю ми йдемо до цього пана на халтуру, він в суботу напивався. Тобто він брав якусь кількість там, в нього було все розраховано, якась кількість горілки, якась там два яйці і пів курки. Оце в нього було так стабільно. Бо він розраховував якісь гроші. Ну, наприклад, візьмемо 100 корун, да? 100 крон чеських. От він не мав перевищувати цю суму витрат. І вже пізніше, як трошечки піднялися ціни, він уже щось там одне не купляв. Чи не купляв яйця, лишав тільки курку, чи взагалі не купляв курку, а купляв там якусь невеличку кількість ковбаси. Ну, зараз не про це. А в тому селі, де ми працювали, там люди були типа як дачники, вони приїжджали тільки на вихідні. І там майже ніхто не жив. Але ми, щоб добратися до того села, проїжджали ще одне село, таке трошки більше. І в тому селі люди жили на постій. І там продавали горілку, тобто продавали самогон. В Чехії цей самогон роблять зі слив. І він називається слівовиця. І ось він знав, що там продають на розлів цю слівовицю. І от цілий, цілий день ми працюємо на цій халтурі, а коли повертаємося назад, він вже привчив цього пана, що він зупиняється біля цієї хати. І цей мій товариш забігав туди, брав там гранчастий стакан. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, але брав там гранчастий стакан і яблуко. Випивав цей стакан і яблуко, і ми їхали додому. І якраз оця відстань від цього села додому вистачала, щоб його не вирубило. І от ми приїжджаємо в общагу, він вигружається і біжить бігом в комнату, бо його вирубає. В нього було все розраховано. От настільки ця людина все прораховувала, копійки, час, все. І от було два таких Два таких випадки я повертався разом з ним з халтури, от він випивав, але я просив цього пана, щоб він зупинився ще в магазині, бо мені треба було щось купити там додому, чи поїсти, чи якесь там, чи морозиво купити, чи ще щось. І ось цей час, поки я стояв в магазині, цього мого товариша вже вирубало в машині, і він завжди звинувачував мене. Бачиш, бачиш, це ми зупинилися на ці 10 хвилин, це ти у всьому винний, бо я його там виволікав з машини. Ну, коротше, він був дуже веселий такий дядько. І от я хочу розповісти про один з тих випадків. Коротше, в один із днів. А, да, ви ж знаєте, що у чехів дуже смачне пиво, ну просто неймовірне пиво. Ну і вони завжди всі мають в себе в хаті якусь там певну кількість пива в пляшках. І от коли ми працюємо цього пана, він нам там виносить на перекур кожні 2 години по пляшці пива. Ну, в них такий звичай, в них це якийсь національний напій. І от одного разу в суботу цей мій товариш набрався дуже сильно, бо він каже, блін, все винна дешева горілка. Каже, я думав купити пляшку такої, якраз в мене було гроші, але я побачив, там було дві персоналки. Персоналка — це такі маленькі пляшки, це він їх так прозвав. Маленькі пляшки по 200 грамів горілки. Ну, і він каже, персоналка — це якраз для одної людини <laughs> 200 грамів. І він каже, я хотів взяти пляшку горілки, але побачив поряд персоналки. І я порахував, що дві персоналки коштують дешевше, ніж одна пляшка горілки. Я купив ці дві персоналки, і мені було це занадто. Ну, коротше, він перебрав в суботу. Ми їдемо на цю халтуру, за нами приїхав цей дядя. Ми їдемо на цю халтуру, і він весь час, всю дорогу мені: "Ой, як мені погано, як мені погано, як мені погано". Це ми приїхали тут, він тільки на годинники дивився, коли ці 2 години пройде, щоб цей дяденька виніс йому пива. Ну, коротше, він домучив цей день до кінця. І їдемо ми вже додому. Він такий радісний, він вже відчуває, як він зараз цей стакан сливовиці бабахне, яблуком загризе і їде додому спати. Ну, в общагу. Коротше, ми ще не доїхали, ще машина не зупинилася, а він вже вискочив з машини, <laughs> знаєш. І, коротше, вискочив з машини, а там треба перебігти дорогу, щоб в ту хату, де продають горілку, забігти. А він не йде нікуди, він стоїть біля машини. Ну і цей пан дивиться, думає, що таке, знаєш.
Він не біжить. Да, один момент. Він настільки сильно заїкався, що йому, щоб треба сказати слово, він дуже сильно хлопав себе по нозі. Декілька разів хлопає рукою себе по нозі і тоді може сказати слово. Особливо, коли хвилюється. І цей пан дивиться в зеркало, а цей мій товариш нікуди не йде. Він каже, повертається до мене і каже: "Що таке з ним? Чого він нікуди не йде? Чого він стоїть?" А той стоїть і хлопає себе по нозі. <coughs> Я кажу: "Я не знаю, спитайте мене". Він відкриває, відчиняє вікно і каже: "Що случилось, що ти не біжиш?" І дивиться вниз, бо той показує пальцем на низ. Дивиться вниз, а він наїхав йому колесом на ногу, і той не може висмикнути ногу, блін. І він каже: "Ой, ой, вибач, вибач, від'їхав трошки". І цей мій товариш просто як пуля зривається з місця, такий фу, аж пил за ним стоїть, блін. Він пішов, підлічився. Я там ржав, блін, в мене сльози були на очах, мене ж живіт болів, блін. Він не відчував ні болі, нічого. Він просто от стояв, хлопав себе по нозі. Ось такі випадки смішні були в моєму житті. Не зловживайте алкоголем. Пишіть свої враження, було вам смішно, не було вам смішно, повеселив я вас трошечки або ні. Пишіть свої коментарі. Буду радий послухати якісь смішні ситуації з вашого життя. А поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!